Євген говорить, у перші дні повномасштабного вторгнення пішов захищати Україну добровольцем.
З самого початку, в принципі. Миколаївщина, а потім уже коли звільнили Херсонщину, ми на Херсонщині були. Тобто на цьому напрямку з самого початку вторгнення. Зараз прикордонна служба виконує функції як бойовий підрозділ. По своїй ділянці ми виконуємо всі бойові задачі, які нам ставить керівництво. Тут були і зіткнення бойові на лівому березі, і оборонні, там, і штурмові. Це не тільки там, ну, я, там, ну, зі всіх підрозділів нашого загону хлопці там героїчно тоді виконували свої задачі.
Євген розповідає, його бойовий підрозділ зараз боронить від російської армії межу по річці Дніпро.
Саме таке, що більш переживаєш, це перетинання водної перешкоди самого Дніпра. Треба добратися, там закріпитися десь там тобі де треба, де тобі визначають. І опять-таки назад потім ротуватися, добратися. Оце, скоріше всього, наверно, вода, таке саме найскладніше і більш таке нервове. Ну, а зараз з активністю Б П Л А, звісно ж, це постійні виліти.
Внаслідок збройної агресії Російської Федерації у дві тисячі чотирнадцятому році Євгену довелося виїхати з рідного Донецька до Києва.
Підприємець. Жив нормально, мирно, життя була. Все як у людей. Машина, будинок, певна робота була, там бізнес якийсь свій. Ну, чудово все було. Тут все з нуля, да. Трошки важко.
Євген відновлює сили через спорт.
Я люблю спорт, я спортом займаюся майже все життя, тому якщо є можливість, то тренуюсь. Дзюдо, самбо. Дипломірований я фахівець по маю майстра спорту по джиу-джитсу. Можу преподавати, тренувати. Трошки їздив на колись на соревнування. І ну, з восьми років вже так боротьбою займався. Ну, так майже все життя, потрошки.
За службу Євген має нагороди – Білий хрест, військова честь та відзнаку від генерала Драпатого.
Прикордонники – це завжди перші, завжди перші. Вони перші зустрічають ворога. Як і всі повинні обладати і реакцією, і всім, всім. Ну, прикордонник, да, це він має бути такий, скажімо так, непомітний, должен бути дуже на чеку стояти, спостерігати, дивитися.
Марина Круглова, Яна Самко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.